До нашої розмови доєднується Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода. Пане Валерію, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Моніторинговий проект «Білоруський Гаюн» зупинив свою роботу через злам і викрадення інформації про людей з їхнього чат-бота. Про це розповів творець проекту Антон Мотилько. Він додав, що саме його помилка призвела до зламу, а люди, які надсилали інформацію через бот, опинилися під загрозою. Нагадаю, що проект відстежував переміщення російських і білоруських військ на території Білорусі. Пане Валерій, а що буде з цими людьми, якщо до них доберуться білоруські спецслужби, так, які надсилали ці дані?
Ну, вже спецслужби звітували про одного затриманого, зокрема з Мозиря, інженера сорок двох років, і загрожують йому, звичайно, карою. І були раніше арешти і суди проти людей, котрі повідомляли, як рухалася російська техніка, і що вони бачили, і це фіксували, чи в їх телефонах відео, чи якісь пересилку в інші організації, скажімо так, моніторингові, не ЗМІ незалежні, не тільки в цей проєкт, і вони покарані дуже-дуже серйозно, тобто то до десяти років, там і зрада, там і агентурна діяльність, і зрада, співпраця з ес бе у, дуже багато різних статей. Тобто це дуже-дуже серйозна загроза в нинішніх умовах, хоча насправді в цьому немає жодного там якогось, скажімо, політ-, злочину, щоб фільмувати те, що відбувається, тим більше чужа армія, яка ходила територію Білорусі і йшла е, на Україну, оце є злочин, оце що, що відбувалося. Ну, але такий режим зараз в Білорусі, що він переслідує, скажімо, вільне слово і пере, пере, інформацію. Ось тому так, частина людей дійсно під загрозою, а декотрі раніше по подібних статтях, по подібних звинуваченнях вже були засуджені в Білорусі.
А наскільки цей проект був популярний в Білорусі? Тому що в Україні багато хто на нього, і, зокрема серед е, журналістського середовища, звертали увагу. А в Білорусі він був популярний?
Ну, звичайно, стежили білоруси самі, і справа не в тому, скільки він популярний був як засіб масової інформації, бо він мав свої канали в Telegram і так далі, а наскільки популярний він був серед тих, хто міг щось послати до нього, щоб було відстежувати. І я б сказав так, що оцей ресурс він знав і знає, дякуючи людям, дописникам, кореспондентам, які зараз наражаються на небезпеку, дуже-дуже серйозно про всі рухи і самолітаків, і, і потягів, і машин, і білоруських, і російських, і, і як рухалися різні, скажімо, і вагнерівці також. Тобто він був дуже важливий для, перш за все, експертного середовища, ну і важливий для людей, які хотіли якось протидіяти війні. І дуже багато людей в цьому брали участь, скажімо, там на місці, в, ближче до України, а також там, де проходила там залізниця чи там якісь шляхи зносин.
А якщо можна, давайте з вами ще обговоримо те, що президент Росії Путін вніс на, на ратифікацію до Держдуми договір із Білоруссю про гарантії безпеки, який містить пункт про умови застосування ядерної зброї. А як ви оцінюєте цей договір про так звані гарантії безпеки між Росією та Білоруссю для ядерної безпеки, зокрема, вибачте за тавтологію, так? І що цей договір безпосередньо означає для Білорусі як, як для країни?
Ну, це небезпечно тим, що він юридично е, е, дає можливість розташовувати на території Білорусі російські бази. Тобто це формально не буде порушенням суверенітету, бо є такий двосторонній договір. Е, я нагадаю, що десь в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Лукашенко сперечався, відмовляв, опирався, щоб подібний договір був підписаний, щоб розміщення російських баз в Білорусі відбувалося, зокрема і літаків. Значить, він цього не хотів і якось утримався, але тепер все, він вже не має такої можливості, він не має такої сили, щоб опиратися такому тиску, і такі бази можуть бути розміщені. Розміщені. Крім цього, йдеться про, начебто, про ядерну зброю, тактичну зброю. Ну, це теж начебто якби дозволяє, але інша справа, що є і інші договори міжнародні, як договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і, і, і те, щоб і привезли до території Білорусі, це могло бути порушенням цього, цього договору. Але я думаю, що все-таки ми не можемо остаточно говорити, що ця зброя ядерна перевезена на територію Білорусі. Скажімо так, західні дипломати, з якими я спілкувався, скажімо, розвідки, вони не фіксують цього. Тобто немає остаточних доказів, але є риторика така ядерна. Є заяви Лукашенка, є заяви Путіна, є заяви всяких міністрів, що ось ми привезли, ось льотчики на білоруських літаках щось тренуються і щось там, там перебуває. Але все це не більше, ніж слова. А з другої сторони, Лукашенко хоче показати, що це він. Він запросив в Білорусі ці ядерні, начебто, ракети і ці російські бази. Це його ініціатива. Хоч насправді він тут вже є, скажімо, не відомим, а не ведучим.
А скажіть, а чи як вдалося переламати Путіну в цьому питанні Лукашенка? Ви ж сказали так, що він спочатку опирався, а тепер же виходить, що погодився. Е, на що натиснув російський диктатор?
Ну, це все переломний момент стався в дві тисячі двадцятому році, коли в Білорусі сталася фактично така народна революція, такий масовий протест, небажання, щоб Лукашенко далі залишався при владі. Це були, ну, багато-багато тисячні, я б сказав, напевно, в рамках країни мільйонні протести і в Мінську, і в інших містах, і в селах. Люди вже не хотіли його, але він задушив цей протест, і йому в цьому міцно допоміг е, Путін. Він е, прислав своїх е, війська, котрі стояли там, чекали на кордонах Білорусі, щоб втрутитися. Він прислав своїх пропагандистів, своїх радників, і він показав, що буде його міцно підтримувати. І це сцементувало цю владу Лукашенка, сцементувало його вертикаль силовиків, і йому вдалося це зробити, поміняти всіх верхуш, верхівку, всіх силовиків в Білорусі і знову їх підкорити під себе, і потім протягом десь півроку таких масових репресій, арештів, там серйозної, скажімо, тиску на витиснути з Білорусі сотні тисяч людей, посадити десятки тисяч і, і так далі. І е, без підтримки і політичної, і економічної Путіна цього це йому б не вдалося. А потім, як ми вже будемо так назад дивитися в ті події двадцятого року, двадцять першого, двадцять і до початку двадцять другого, ми бачимо, що все це відбувалося не просто так, а все це так відбувалося для того, щоб підготувати подальшу агресію проти України, в тому числі з території Білорусі. Якщо це дійсно можна було говорити за тою ситуацією, яка була до двадцятого року, то, напевно, Лукашенко цьому не, не дозволив. А після двадцятого року він вже не мав такої сили проти Путіна.
А з цим договором, чи бачите ви, що є ознаки того, що Білорусь може втратити контроль над частиною своєї військової інфраструктури, навіть якщо туди не перевезуть це ядерне озброєння? Чи вона вже втратила, зважаючи на те, що там розміщувалися російські військові?
Ну, Білорусь в двадцять другому році була таким прохідним двором фактично, де вони їздили, їздили, що хотіли, і мало хто про це знав. Ну, напевно, знали керівники Міністерства оборони і Лукашенко, але, наприклад, міністр закордонних справ Макей, вже небіжчик померлий, він цього не знав. Він <laughs> за два дні до початку війни казав, що росіяни підуть до себе до Росії. Тобто мало, мало хто знав і контролював, контролював. Тобто, а, а зараз ситуація така, що е, Лукашенко вдає, що він контролює, але є в цьому певні дуже великі сумніви у експертів, у тих людей, які спостерігають, які можуть оцінити ці події.
Посол України в Білорусі Ігор Казим пішов у відставку на заслужений відпочинок. Він послом працює в Білорусі з сімнадцятого року. Як ви бачите, які виклики стоять перед новим послом, якого відправить Київ в Мінськ?
Ну, наразі ситуація така, що в Білорусі не було посла е, України.
Ну, так.
Так, він був відкликаний, і вже навіть Ігор Кізим не мав такої посади посла. Він був спеціальним представником Міністерства закордонних справ Білорусі до зв'язків з Білорусією. Перш за все, мав зв'язки з демократичною Білорусією, з Тихановською, з тими людьми, які за кордоном перебувають. А посла і велика частина посольства відкликані. І, і я б сказав, не, не тільки відкликані, але ще під тиском білоруської влади, яке закрило там і консульство в Бересті, і яке вимагало, щоб виїхали більшість дипломатів, там чотири-п'ять дипломатів залишилося. Тобто це не є повноцінне посольство в Білорусі, але це все-таки залишаються дипломатичні відносини, на відміну того, що склалося з Росією. Так, раніше посол, коли був послом ще в Мінську, і потім хто там, він казав, що треба зберігати ці дипломатичні відносини, ну, щоб допомагати сприяти білорусам, українцям, і в тому числі якось повертатися до своєї країни через там різні країни, і щоб і полонені могли поміняти. Тобто дипломатичні взаємини, вони потрібні для гуманітарних, перш за все, цілей, бо економіка фактично, торгівлі фактично немає, політичних взаємин немає з Лукашенком. І навіть все Ігор Кізім більше спілкувався з представниками опозиції, ніж влади останнім часом. Завдань дуже багато, серйозно, серйозної справи, ну але перш за все це такого, такого кшталту, щоб ну, не допустити поглибшення, скажімо, участі, погіршення участі Білорусі у цій війні, щоб вона далі якось стримувала себе, утримувалася від подалі від таких серйозних дій. Тобто є багато справ.
Пане Валерій, я, мені дуже прикро, але мусимо завершувати з вами розмову, оскільки завершується і ефірний час, і ми мали певні технічні проблеми. Тому я прошу вибачення, що так склалося. Я сподіваюся, що ми з вами побачимося в наступних ефірах, більш предметніше поговоримо. Я дякую вам за те, що ви знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, був з нами на прямому зв'язку. Я кажу вам до зустрічі, не прощаюся з вами.
До зустрічі.